Доброго дня, шановні підписники, коментатори, слухачі, глядачі каналу Vox veritatis. Сьогодні другий випуск із серії формування етнічної ідентичності, яка базується в шеститомній академічній праці, яка називається «Україна. Нариси історії», і безпосередньо том перший «Шлях з первісності у цивілізацію. Українські шати середньовіччя». Нагадую, що перший випуск вийшов у суботу 12 липня цього року, 2025 року. Хто ще не дивився, будь ласочка, подивіться, буде дуже цікаво. А ми продовжуємо передачу. Сьогодні передача називається «Форми домодерної етнічної ідентичності Південної Русі у 9-13 століттях». І сьогодні ми поговоримо про літописні слов'янські племінні групи або союзи племен, або автори ще його називають, інші назви приводять, союзи союзів, метаплемена, великі племена, співплемінності і так далі. Зразу хочу зробити певне зауваження, що мені особисто, як історику, не подобається, що автори вживають термін «Південна Русь» щодо українських земель. З моєї точки зору, як історика, хоча я не історик-медієвіст, зразу кажу, я вважаю, що Русь була одна, з центром в Києві, і треба йти за літописцями і говорити про Русь у літописному сенсі слова, тобто це землі сучасної північної України, це Київщина, Чернігівщина, Переяславщина, Волинь, а потім Галичина. Але автори вживають словосполучення Південна Русь, ну то хай залишається на їх совість. В попередньому випуску ми говорили про причини того, що неможливо або майже неможливо визначити етнічну ідентичність, спираючись на джерела для українських земель в додержавний період, тобто до 9 століття. Сьогодні ми поговоримо безпосередньо про період кінця 7-го, початок 8-го і до 10 століття. Це вже той період, який відображений в наших літописних джерелах на теренах України. Як це описав літописець, він нараховує там 7, можливо там 9 племінних союзів. Це поляни, древляни, волиняни, хорвати, уличі, тиверці, северяни і, можливо, бужани і дуліби. Але автори, можливо, кажуть, що це попередники або інша там назва волинян. У районі Прип'яті в історичний обшир сучасної України, можливо, вклинювалась територія ще Дреговичів, а межі северянської території виходили за нинішній східноукраїнський кордон. Але ми говоримо про северян, тому що Сіверщина – це не тільки територія сучасної Чернігівщини, а це й територія Стародубщини, де існував Стародубський полк в козацькі часи, і він був відрізаний. Ця територія була відрізана в радянський період від адміністративної території радянської України. І Сіверщина – це і територія трохи Вороніжчини, там і Курщини. До останнього часу ця територія, частина цієї території, західні і південно-західні райони були населені українцями, які, звичайно, обрусіли. Спираючись на дані вже антропології і соціології, ми можемо відновити, на нашу думку, деякі етнічні процеси на території України, бо літописних джерел надзвичайно мало, і ми можемо говорити про племінні спільноти, головною характерною ознакою яких є більш чи менш виражена кланова родова структура, за якою, дещо спрощено, всі члени племені вважаються родичами, хоча родичами можуть і не являтися, але вважаються родичами. Зокрема, родичами вважаються люди в рамках кланів родів, з яких складається плем'я, а клани роди всередині племені поєднуються між собою системою шлюбних зв'язків, варіантів яких може бути декілька. Навіть чужаки, що їх буває і індивідуально, і цілими групами зараховують до тих чи інших кланів і племен, пройшовши спеціальні обряди адопції, теж починають вважатися родичами. От саме ці групи або союзи племен, зазнаючи неминучих трансформацій, пов'язаних із становленням ранньодержавного організму, мається на увазі переддержавні вождівство, а потім уже Русь як держава, і виступали в епоху фінальної первісності та зародження державності окремими етносами. Така сама ситуація була у кельтів, германців, фракійців, інших сусідів слов'ян. Тому ми, спираючись на оцей соціоантропологічний підхід, і відновлюємо, реконструюємо ситуацію напередодні утворення Русі як держави, етнічну ситуацію. Але з точки зору авторів українського видання, оці протоукраїнські етноплемінні союзи змальовані літописцем занадто статично. Ну, він говорить про них, про їх наявність, про їхнє розміщення, про те, що кожен там союз мав свої якісь звичаї і обичаї, і на цьому, власне кажучи, інформація завершується. Насправді, чи скоріше за все, ситуація була динамічна, ситуація мінялась, як, ну, ми навряд чи можемо точно сказати. Тому розвиток оцих слов'янських племінних союзів від умовно кінця 7-го, початку 8-го до 10 століття, він достатньо динамічний і складний. Але автори все-таки наголошують, що оці племінні групи, як вони вважають, є етносами в часи формування саме Русі. Ну, на підтвердження цього вони наводять слова літописця, кельто-германсько-фракійські паралелі, а найголовніше, чому автори вважають, що оці племінні групи – це окремі етноси, це про те, що між ними зафіксовані в літописах і ворожість, і навіть війни. На думку авторів, свої зі своїми не воюють, принаймні за винятком громадянських війн, які виникають нечасто і є порушенням звичного плину життя. А з джерел, говорять автори, ми знаємо про міграцію уличів, які спочатку мешкали південніше полян над Дніпром, на Південний Буг під тиском як печенігів, так і війни з Києвом. Облога головного міста уличів Пересічення київським військом тривала 3 роки. Про одвічну ворожнечу полян з древлянами та іншими племенами свідчить літописний запис, що поляни в минулому биша обідіми древляни і інями окольними. З усього видно, що навіть якщо тутешні слов'янські союзи племен становили окрему групу, члени цих племен не сприймали одне одного як своїх. У крайньому разі вони бачили одні в одних не більше як якихось недалеких сусідів. Але хочеться тут доповнити авторів шеститомника і цей перший том, де говориться про формування етнічності. Справа в тому, що літописні свідчення, які мало де, або я б сказав, фактично ніякими іншими джерелами не підтверджуються, але для цього періоду працює археологія. І на території України в цей період, в цілому від кінця десь 7-го, початку 8-го і до 10 століття, умовно кажучи, 8-10 століття, на території України існувало всього дві археологічні культури. Ну, з точки зору росіян, з точки зору серії «Історія Росії», хто не дивився, будь ласка, подивіться окремо, там три археологічні культури. З точки зору української археології, це дві археологічні культури – Лука-Райковецька і Волинцевська-Романська. І ці дві археологічні культури, за твердженням українського археолога, доктора історичних наук Володимира Барана, схожі за своїми артефактами, передусім керамікою, на 80-85%. Вже Лука-Райковецька археологічна культура, вона займала всю правобережну Україну від Прип'яті на півночі до середньої течії Дунаю на півдні від Карпат на заході і до Дніпра на сході, і період існування – це кінець 7-го, початок 8-го і до 10 століття. Знов таки ще раз згадаю серію історії Росії, другий випуск, де росіяни описували всі слов'янські і трошки неслов'янські археологічні культури, і практично всі археологічні культури, які відносяться до слов'янських, протослов'янських, вони всі займають територію сучасної України, дещо Білорусі і одна роменська культура трошки межиріччя Оки і Москва-ріки. Якраз на сторінці 87 історії Росії розміщена карта Лука-Райковецької археологічної культури, я вже згадував у другому випуску якраз серії історії Росії, бо ця карта надрукована російсько-українською мовою. Географічні назви російською, а назви племен, розташованих на території цієї культури, українською. Причому уличі чомусь стали угличами на цій карті. Але нагадую, що це повністю правобережна територія сучасної України. І волинцевська роменська археологічна культура, яку росіяни поділяють в своєму другому томі на волинцевську і роменську, займає переважно лівобережну частину середнього Подніпров'я, тобто те, що умовно літописці називають сіверянами, оце волинцевська, роменська або волинцевська і роменська окремо у росіян культури. Волинцевська культура займає середнє Подніпров'я, лівобережне середнє Подніпров'я, і дещо є декілька поселень на правому березі Дніпра. Період існування якраз 8, початок 9 століття. Роменська культура, яку росіяни виокремлюють від Волинцевської, займає те саме лівобережжя, трохи територію сучасної Росії, якраз ото верхів'я Оки та річки Москви. І період існування 8-10 століття. Дві або за росіянами три археологічні культури на території сучасної України і 7 літописних племінних союзів. Як це сумістити? Ну, як хочете, так і суміщайте. Бо коли я кажу, що традиційно ми вважаємо, що якась археологічна культура відображує якийсь етнос, або, можливо, багатоетнічна ця археологічна культура, в даному випадку, ну, не складуха. 7 племен, описаних літописцем, можливо, вони видумані, можливо, це відголосок якихось попередніх там знань, але з точки зору археології, ну, дві або за росіянами три археологічні культури саме в цей період 8-10 століття, і фактично вони на 80-85% їх матеріальні речі, вони надзвичайно дуже схожі між собою. Тобто тут існувало якийсь союз племен, як воно там функціонувало, важко сказати, але в цілому сучасні історики і археологи схильні вважати оці літописні слов'янські племінні союзи, за окремі якісь етноси, причому інколи достатньо ворожі між собою, я щойно приводив ці приклади. Але який підсумок хочеться з цього випуску сказати? Знов таки, коли російська ідеологія і навколоісторична ідеологема говорить про якийсь єдиний народ в період, який передував чи Русі, чи в період Русі, ми дійдемо до цього періоду, ну це абсолютний нонсенс, абсолютне блюзнірство, тому що за археологічними і літописними даними воно виглядає геть не так, як це надзвичайно спрощують з метою виправдати агресію російські ідеологи типа Мединського, а очолює цю групу Патрушев, голова зовнішньої розвідки Росії. І ще раз кажу, що, на жаль, академічна російська наука фактично лягла під владу і таким чином повністю псує собі некрологи, скажімо так. Тому, коли я раджу читати в тому числі російських істориків, то треба мати на увазі, коли, в який період написана ця праця. Якщо ця праця написана уже в достатньо пізній період путінської влади, тобто десь на середину 2000-х років, то під цим прицілом і треба дивитися на цих академічних авторів, тому що, описуючи достатньо правильні тексти, в кінці робляться достатньо цікаві висновки. А загальна ситуація щодо російської історіографії, я про це мільйон раз казав, але повторюся мільйон перший раз, вони включають в історію Росії археологічний період на території України і описують дуже повно, дуже грамотно, але описують археологічні культури, які лежать в межах сучасної України, тобто території, на якій формувався український етнос. Для того, щоб зрозуміти формування етнічної структури сучасної Росії і державницької структури сучасної Росії, Так подробно, як вони це описують українській археологічній культурі, цього немає в цьому потреби. Можна було в декількох обмежитись загальним описом слов'янських культур, які, звичайно, більшість розташовані на території сучасної України, а далі вертатися до своїх державних кордонів і розглядати свої археологічні культури на своїй території. Але, тим не менше, ситуація склалася, як склалася. Ситуація саме така, що вони історію України раннього середньовіччя просто тупо інтегрували в історію Росії. І коли це їм пояснюєш, вони не можуть зрозуміти, а що не так. Ну все не так. До нових зустрічей. Чекайте третього випуску.